Вечірні, принаймні, а тільки на денні, а денних в Тернополі теж вистачає, то я вам хочу сказати, що я завжди здивований, коли ви то все встигаєте. Коли сьогодні Богдан Іванович перераховував всі ваші... Ой, перепрошую, Євген Іванович перераховував всі, де ви долучені до роботи, і 60 томів книжок, то я думаю, ну, цей чоловік просто фантастичний трудоголік. Але знаєте, чим я ще був здивований? Чесне слово скажу. Коли я раптом, та й не тільки я, то всі тернополяни були здивовані, коли раптом ви одружилися. Знаєте, думаєш, коли ви ще це встигаєте.
Я теж був здивований.
Тому я дуже щасливий в тому сенсі, що я вас популяризую на радіо. Я небагато читаю, але новели, принаймні та рубрика «Читаємо прозу», і якщо йде Богдан Мельничук, то це вже буду читати я. У всякому разі, так поки що було. Може, після сьогоднішнього виступу вже не буде так, але це теж невелика біда. Хай хтось другий почитає. Але найголовніше, з чим я зіткнувся з творчістю Богдана Мельничука, це моя остання, одна з останніх робіт на сцені театру, роль Мазепи, яку ми мали сьогодні показати, але оскільки у нас відпустка і все опечатано, і всі мої партнери на морях, тільки от ми з Мельничуком ходимо і з Мосійчуком тут по театру, по місту, і ми так тебе підвели трохи. Але ти не ображайся, буде 75 років, Мазепі не треба буде гримуватися, знаєте так, якщо я буду виконувати роль, і я прийду, а тут сьогодні треба було б 4 години прийти, загримуватися, щоб зіграти тут маленьку сценку. Ну, теж так недобре, правда ж? Недобре. То от я до чого хотів, що я хотів сказати, що це було для мене випробування. Бо ви там таке з Мосійчуком напридумували, що я просто не знав, як з того випутатися. Але знову таки, вистава жива, і я тобі для журналу «Тернопіль», «Літературна Тернопілля» подарую статтю про постановку, про драму, про твою трагедію, яку ти зробив для театру разом з Олегом Петровичем. Оце мій буде тобі такий подарунок. Тому це вважай замість квітів. А що хочеться побажати, я тобі скажу, 60 років — це ще не страшно. От коли вже 63, це серйозно. Бо якщо би ми з тобою, Боже борони, десь сиділи і нам не вистачило, то ти би біг до гастроному. Бо молодше. От я тебе хочу з цим привітати, щоб ти був завжди здоровий, щоб твоя рука міцно тримала перо, бо воно потрібне не тільки Тернополю, повір мені, не тільки нашому театру, а твої доробки йдуть по театрах України, і це, і слава Богу, що ти такий у нас, бо, ну, це слава Тернополя, як сьогодні сказав міський голова. Хай твоя рука буде міцною.